Знімаю заспокійливий рілс для мам підлітків. До мене часто звертаються мами підлітків в паніці, вже на нервах, в істериці, що робити, в їх дитини підлітка, хлопчика чи дівчинки виявили інсулінорезистентність, і вони біжуть до мене за порадою, що ж робити, за що хапатись, дитина, все, дитина хвора, щось треба робити, лікувати. А як саме? Я хочу заспокоїти і сказати, що інсулінорезистентність, підвищений рівень інсуліну, підвищений індекс ХОМА для підлітків є абсолютною нормою, тому що інсулін – це анаболічний гормон, який сприяє росту, розвитку тканин, запасанню жирової маси, яка важлива для дівчат, особливо в період статевого розвитку, тому що тільки по досягненні певної частки жирової маси дівчинка може розпочати нормальний статевий розвиток, почати менструювати, і інсулінорезистентність для підлітків, а також для маленьких дітей і для вагітних є нормальним здоровим станом, тому що дитячий підлітковий організм та плід в утробі вагітної, вони інтенсивно ростуть, вони знаходяться в стані вираженого анаболізму, і в такому стані підвищений рівень інсуліну є абсолютною нормою і є благоприємним. Набагато гірше, коли інсулін низький, індекс ХОМА низький, це означає, що ресурс організму до росту, до розвитку, до запасання, відкладання, побудови нових тканин знижений.